Всім привіт! З вами юрист Владислава Гринчук. У одному із своїх попередніх відео я зазначала про сервіси, на яких державні органи надають електронні послуги, отримати які можна дистанційно, маючи електронно-цифровий підпис. І одним із запитань в коментарях було питання, де взяти цей підпис. Отже, сьогодні говоримо про те, що це таке, де взяти електронно-цифровий підпис і що для цього потрібно. Отже, електронно-цифровий підпис – це ваші ідентифікаційні дані, дані, що містяться в паспорті і в ідентифікаційному коді, які використовуються для аутентифікації вас під час надання або отримання електронних послуг. За допомогою електронно-цифрового підпису ви можете, не виходячи з дому, авторизуватися на сайтах Пенсійного фонду, органів соціального страхування, багато інших ресурсів. Подивіться відео про сервіси, які надають послуги. Посилання буде в описі під цим відео. Ви зможете отримати інформацію про свій страховий стаж для призначення пенсії, підписати петицію на сайті президента, подати заяву на отримання земельної ділянки, подати заяву на призначення допомоги при народженні дитини та багато іншого. Що потрібно для того, щоб оформити електронно-цифровий підпис? Для цього потрібно оригінал паспорту, оригінал ідентифікаційного коду і взяти з собою флешку. Де можна отримати? Перший спосіб – можна звернутися до Ощадбанку, якщо у вас там відкрита зарплатна картка. Другий спосіб – прямо зараз, якщо ви маєте картку Приватбанку і доступ до сервісу Приват24, відкрити меню Приват24, в меню вибрати «Усі послуги», «Бізнес», електронно-цифровий підпис і завантажити сертифікат. Також можна звернутися до центрів обслуговування платників податків, і там електронно-цифровий підпис вам також згенерують безкоштовно. І четвертий спосіб – ви можете отримати електронно-цифровий підпис через будь-який із центрів реєстрації. Для цього треба зібрати документи, це заяви, і із паспортом, кодом і флешкою прийти до центру сертифікації, і там вам згенерують ключ, електронно-цифровий підпис і видадуть його на флешці для використання. Посилання на список центрів сертифікації і посилання на закон про електронно-довірчі послуги я зазначу в описі під цим відео. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Підписуйтеся, ставте лайк. І я вам бажаю міцного здоров'я, не хворійте. До нових зустрічей!